Ну, зараз в мене не найкращий період. В минулому я заробив десь 1500 доларів. Оплати комуналку, сім'я, дитина, собака. Все. Це невеликі гроші. Прийшов туди знімати, всі геї. Ну, один чувак мене спросив, а ти в темі? Кажу, ні, в мене, ну, сім'я, діти. А він так, типа, блядь.
А двері за тобою закривали?
Вони, блядь, це подивляться, поймуть, що це я.
Багато хто думає, що фотограф – це вільна професія. Працюєш коли хочеш, сам створюєш графік роботи, немає керівництва, але в дійсності керівник у фотографа – це клієнт, і клієнт кожен раз новий і не завжди лояльний. Герой нашого сюжету відверто розповів про найцікавіші випадки з професійної діяльності. У відео відсутні імена та адреси, обличчя закрите, а голос змінений. Скільки в тебе коштує зйомка?
В залежності, це фото чи відео, це від 50 до 100 доларів година.
Це вже з обробленими фото?
Так, це вже з обробленими фото.
А як ти знаходиш клієнтів?
Тут вони якось самі знаходять мене.
Сарафанне радіо?
Так. Ну, зараз в мене не найкращий період.
Скільки?
Ну, нема конкретної суми. Тобто, буває якийсь місяць.
В минулому місяці скільки заробив?
В минулому я заробив десь 1500 доларів.
Єбать.
Але от в цьому місяці я зароблю 15 тисяч гривень.
А в позаминулому місяці?
Ну, десь, мабуть, 900 доларів. Ну, десь тисяча, мабуть, доларів в середньому. Ну, заправ машину, оплати комуналку, сім'я, дитина, собака. Все. Це невеликі гроші.
Знайомі твої фотографи та відеооператори скільки заробляють?
Та так само десь.
Ну, а може хтось круче є?
Ну, звісно, є круче, є люди, які заробляють там і 10, і 20 тисяч в місяць на цьому. Ну, це такий більш...
А як дорости тобі, наприклад, до цього рівня?
Треба старатися, думати головою.
Ну, що це означає?
Якби я знав, то я б вже заробляв скільки.
Ну, а вони чому так заробляють?
Ну, тому що вони стараються.
Ну, що значить стараються? Вони беруть чек у них вище чи як?
Ну, і гарна картинка, гарний маркетинг.
Ну, як ти думаєш, чому вони 10 заробляють, а ти 1000?
Та що я, блядь, лінива жопа.
А скільки ти в місяць працюєш?
Ну, якщо взяти так сумарно, то, мабуть, тиждень. Ну, це зйомка плюс монтаж.
Ти міг би працювати 4 тижні і заробляти 4 тисячі доларів.
Ну, так.
Чому так не хочеш?
Тому що нема скільки клієнтів.
Давай визначимося, чому деякі заробляють 10 тисяч чи 20 тисяч доларів. За рахунок чого?
За рахунок особистого бренду, за рахунок маркетингу.
А у тебе є обмеження по зйомкам, чи ти знімаєш усе підряд?
Ну, я не знімаю якусь там порнографію або відверті фото, мені це неприємно.
У тебе не було ню зйомок ніколи?
Ні. Ні. Мені пропонувала знайома колись зняти щось таке подібне, але я відмовився.
Чого? Це ж мистецтво.
Ну, не знаю. Якби ви побачили ту знайому, то... <laughs>
А вона страшна була?
Ну, так. Да.
А може, якась приваблива пропонувала?
Ні, привабливі не пропонували.
А якщо б пропонували?
<laughs> Не знаю, я вже одружений. Мене б жінка вбила.
А чи пропонували тобі розплатитися інтимом за фото?
На жаль, ні. <laughs> Хтось думає, що можна розрахуватись за могорич. Ну, мене попросив знайомий фотографувати і навіть не спросив, ну, скільки з мене. Він мені одразу сказав, ну, з мене могорич. Я йому кажу, я за могоричі не працюю, мене така хуйня виморажує взагалі. Ну, я типу, йому сказав по мінімуму, типу, так, по знакомству, але, ну, сам підход, саме відношення, типу, ну, з мене могорич, блядь, в смислі могорич. Я потратив своє время, у мене, ну, типу, я купив апаратуру за хуй на скільки денег. Могорич тут не прокатить. Тобто це одразу показує відношення.
І що він потім заплатив?
Ну, звісно, заплатив.
Скільки?
Та, блін, це взагалі, я сказав 2000 гривень йому просто за понти, просто чисто по знайомству. Я знімав, ну, це був концерт. Ну, якось ми замовили зйомку для фонду, скинули потім сценарій, і якби це була така, ну, якби відверта історія про хлопця, який потрапив до дуже, ну, дуже складні життєві обставини, а потім виявилося, що це геї. Живуть у шелтері.
В чому?
В шелтері. Ну, таке якби общежиття, але для геїв.
Є таке?
Да, ну є гуртожитки для геїв, які попали в складні життєві обставини. Ну що, ну прийшов туди знімати, всі геї. Ну, один чувак мене спросив, типа, а ти в темі? Кажу, ні, в мене, ну, сім'я, діти. Ну, було смішно і неловко, типа, кажу, блін, ну, sorry, типа, але, ну, ні, типа, <laughs> я не в темі. А він так, типа, блядь, ну, стрьомно. Ну, не стрьомно, типа, просто, блядь, ну, неловко, типа, чувак, блядь, ну, він, ну, смішна історія.
А двері за тобою закривали?
<laughs> В смислі? Як це?
Наручники були?
Ні. Ні, виховані хлопці, тобто все нормально. Нахуй таке? Вони, блядь, це подивляться, поймуть, що це я. Піздець.
У мене ще жінка прикалувалася, але я взагалі до цього відношусь нормально. Тобто адекватні люди, виховані і... Ну, єдине, що мене бісило, це, звісно, що 100 тисяч мільйонів правок переділувати. Ну, тобто, в них там директор якийсь інтересний, який не міг з першого разу сформувати ТЗ, і прийшлося 100 раз перероблювати. А так, великолепні ребята. Ну, просто, ну, він гей, і що? Дуже незручно, коли приходиш знімати день народження або якусь урочистость, а через пару столиків у когось поминальний обід. Є якась здорова зала, ну, тобто це ж не весілля, що орендують ціле кафе, а просто як пару столиків, люди святкують, а через пару столиків в когось там поминальний обід, когось ховають, якби <laughs> п'ють не чокаясь. То так. Ну, якось знімали такого цікавого високопосадовця, який дуже соромився зйомки, боявся камеру. А потім відійшов в сусідній кабінет, і, судя по звукам і кашлю, він, походу, пару водних хлопнув і повернувся вже такий веселий, налаштований на інтерв'ю.
По його поведінці було видно?
Та ні, просто спокійно почав розказувати так і все. Якось була ситуація, як я тільки починав, мене попросили зняти відео 1 вересня, а на той момент в мене була камера, така мильниця, а у деяких з батьків вже були такі зеркальні фотоапарати круті, блін, було так, ну, неловко. І до мене навіть підійшли, запитали, чи це я оператор, я відповів так. Ну, і було так трохи кринжовенько, бо, ну, з такою піндюрочкою знімати відео. <laughs> Довелося сказати, ну, він маленький, але гарно знімає. Ну, але потім я змонтував, віддав, всі були задоволені.
А було таке, що ти флешку форматнув випадково?
Блять, було, це піздець. Коротше, колись знімав в Херсоні, на Азовському морі в таборі. Відзняв десь, може, 300-500 дітей, не пам'ятаю точно, ну, фото було дохіріща. І я приїжджаю додому в Дніпро, в мене просто ці фото зникають. Антивірус їх видалив, я на той час ще не знав, що є така штука, як карантин в антивірусі. І прийшлось заново їхати на море <laughs> і знімати і заново дітей.
На весіллях було таке, що форматував?
Слава Богу, ні. Я після того випадку з дітьми завжди дублюю матеріал на декількох комп'ютерах. Якось була ситуація на Монастирському острові, я знімав концерт, залишив сумку з технікою, там було техніки десь на 150-200 тисяч гривень на той момент. Потім повернувся і сумка зникла. Після того я купив собі рюкзак і ходжу з рюкзаком.
І що, не знайшов, хто це був?
Ні, ніхто не знайшов. Якось мені дали круту камеру, з якою я не встиг розібратись, і відправили мене на підприємство зняти рекламу. І навіть не зрозумів, як нею користуватися, тобто як виставити. Я не встиг навіть налаштувати свої об'єктиви під цю камеру. І довелося знімати кітовим об'єктивом стандартним, а правильно в тій ситуації було просто б відмовитись від зйомки і перенести її на іншу дату. Але я зняв і отримав поганий результат. Погана темна картинка, тобто вже не вийшло на постпродакшені зробити з цього щось гарне. Клієнту не сподобалось, мені не сподобалось. Потім, вже як я розібрався, як виставити там кодек правильний, як витягнути з цієї камери все, що можливо, потім вже на наступні рази все було чудово.
Розкажи про незадоволених клієнтів.
Навпаки, погано, коли клієнти не дають тобі негативного фідбеку. Тобто я завжди боюсь, що клієнт посоромиться сказати, що йому щось не подобається. Краще сказати, що вам не подобається, завжди можна переробити, якось по-другому обробити, по-іншому змонтувати. Типа, все добре, як, знаєте, в перукаря. Постригся, вийшов і...
А люди соромляться сказати.
Так, люди соромляться сказати. І я завжди, так боюся, завжди перепитую, чи все добре, чи все окей. Це не перукарня, тобто можна завжди перемонтувати, зробити по-іншому.
А навпаки було, ти гадаєш, що дуже класна зйомка, ти все класно змонтував, а тобі сказали, що це гівно.
Так, було і таке, просто є навіть люди, які завжди незадоволені. Як би ти не зробив, коли об'єктивно ти бачиш, що результат крутий, якось аргументуєш. Я не люблю фотографувати таких закомплексованих людей. Вони не люблять фотографуватись, то спочатку треба не соромитись, а потім йти на фотосесію. Блять, взагалі це задача фотографа, нахуй, розкрити цю всю хуйню. Є така думка, що немає негарних моделей, є недосвідчені фотографи. Це все неправда, бо <laughs> якщо хочеш гарну картинку, треба знімати гарних людей.
Куди плануєш рости далі?
Хочу знімати фільми.
Ми шукаємо героїв для наших наступних відео. Якщо ви з Дніпра та у вас є цікаві випадки з вашої роботи, пишіть у коментарях. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео, які невдовзі з'являться на каналі Відвертості професій.